Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. Друзі, сьогодні такий, скажімо так, радісний для мене день. Сьогодні до мене їде трактор. Трактор, скажімо так, не мій поки що. Але для того, щоб я для себе зробив висновок, ви коментуйте, чи це добрий трактор, чи це не добрий трактор, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А я починаю. Друзі, компанія «Скаут», ну, скажімо так, по моїх відео побачили, що я продав свого 40-го скаута, 404-го скаута продав. І, скажімо так, я стою перед вибором купити собі якийсь більший тракторець. І от вони мені запропонували протестувати, а в майбутньому може і придбати отакий 90-сильний трактор СКАУТ 904 ТБ. Чи ТЕ, як правильно сказати. Зараз він приїде і ми побачимо. Так що отаке то в нас сьогодні буде відео. Я думаю, що відео буде дуже цікаве. Прошу додивитися всіх до кінця. Буде з трактором представник від компанії «Скаута», щось він скаже, щось розкаже. І я думаю, що буде цікаво. Так що поїхали. Ну що ж, друзі, ось такий йде процес у нас зараз. Люди приїхали, привезли нам отакий тракторець. Зараз йде процес розгрузки. Ну як вам такий красень?
Гарний новий тракторець.
Ну, якщо чесно, друзі, то на картинці він виглядав в інтернеті зовсім по-інакшому, а наяву це красень. Це тракторець вже такий серйозний. Якщо чесно, я його вживу бачу перший раз. І приємно вражений. Отак, от зараз дивіться, як відбувається процес розгрузки в компанії «Скаут». Ну це супер. Платформа від'їжджає сама собі. Ага, лапи взаді отак. Як бачите. Ну, процес досить цікавий.
Так, зараз пан Михайло нам його звезе. Так, ну, тракторець шикарний, друзі. Чесно вам кажу, вражений. Ну нічого, зараз розгрузимо, мене вже кортить прокататися на цьому тракторці. Так, розвертаємо машину. Тракторець у нас трошки нагрівається, працює. Ну що ж, шановні глядачі, отак нежданно, можна сказати, негадано, от приїхав до нас такий красень. І хочу вам сказати, що, ну, чесно, я здивований, я його ніколи в житті не бачив так вживу, і оце перший раз. І, ну, виглядає на досить серйозний тракторець. Скажу вам чесно, що, ну, подивіться, які колеса. Чим не Джон Дір? Подивіться, яке воно все таке, ну, скажімо так, ну, досить цікаве. Зараз мене вже крутить просто. Зараз я сідаю в нього, заїдемо так в двір, бо тут наша сьогодні погодка така, холод, капець. Заїжджаю туди на подвір'я, ну і там вже постараюся більше зняти, показати. Ще ми маємо представника від фірми «Скаут», пана Михайла, він ще нам щось зараз каже. І якось так, я вже їду. Так, друзі. Ну, кабіна, звісно, супер. Так, ще щоб що лишнє не нажати. Так, все засвітилося, все заблимало. Ого! Друзі, бритва!
咖啡克。
Так, а ну чи він поїде в мене? О, поїхав. Так, одного, що не можу зрозуміти, що та китаянка так кричить. Міша, от, знімай, знімай, ти знімай. От одного не можу зрозуміти. Я розумію, що трактор китайський, але що вона мені так всю дорогу на то нагадує, що то, що вона кричить там в тому?
А там можна скрутити повністю. Так.
Можна скрутити. Ага, воно скручується.
Там регулюється, там є настроєчки повністю.
Я зрозумів. Ну,
Дзеркала теж поверніть, бо вони при транспортовці. Вони не регулюються. Тут можна потім собі дотягнете, ви собі все повністю зробите.
то ми собі, Міша, ми собі то підшаманимо, підналаштуємо під цього. Тут, от я бачу, що воно ніби все так зібране, дотягнуте, не можна от тако зараз сісти, бо ж в мене не буде терцю, і їхати по селі покататися, щоб людей трохи заздрість подусила, так?
Спокійно, спокійно виїжджаєте. Так. Я думаю, що їх заздрість душила, коли ми заїжджали сюди.
Ага.
А, вони вже зазирали, так хтось за плота, хто де, та, хтось через вікно.
Хто? Я зрозумів. Ну, але в загальному я вам хочу сказати, ну, я його отак на власні очі, я його не бачив ні разу, розумієте?
Ага.
Я простий чоловік, я, як той, і мені просто, ну, як вам сказати, дивно, От, Міша, от вам зараз отаке запитання.
Кажіть.
Знаєте, я простий. Я мушу так розказувати людям, так як я, наскільки я вмію, і люди дивляться, то видно, їм то цікаво, що я так по-простому розказую.
Я скажу, що я теж дивлюсь вас.
Серйозно?
Звичайно. Я бачив, що у вас сороківочка була, ви сороківка СКАУТ, ви її продали, хлопці забрали вас.
І ви підписаний?
Так?
Ну, а як же ж?
<laughs> Там.
Міша, дивіться, от ви мені так скажіть просто так на хлопський розум, ну, що повезло іменно так мені? От що ви мені так, такий тракторець привезли, для чого? Для того, я навіть не знаю, як сказати. Ну, зрештою, я неправильно висловився. Я просто в шоці, що той трактор буду обкатувати я.
Ну, я знаю, ви ж замовляли у нас 50-очку.
Так, я...
50-ки у нас зараз поки що наявності немає, вони нас їдуть, пливуть, а ми у нас допомогу дали 90-очку.
Так.
Ви протестуєте її, воно вам допоможе, думаю.
То не то, що... То не то, що допомога, я вже тепер боюся, розумієте, мені треба зараз піти до хати і срочно трошки валідолу, бо мене починає серце боліти.
<laughs> Чого?
Ви подивіться, що то за апарат. Я так ще з вашого дозволу відкрию отут. Ну я не знаю, ну от я бачив просто, що реклама, розумієте, от реклама, і розказують там багато всього, ну ми всі розказують, всі знають, що вони розказують, що продати. Кажуть, що це повноцінна заміна МТЗ. Чесно кажу, ну,
Тут він ще краще, ніж МТЗ.
та я от бачу, ну, МТЗ на сьогоднішній день коштує практично такі самі гроші, ну, там далеко до того комфорту. Ну, китаянки точно такої немає.
Я думаю, ви вийдете в поле, попрацюєте на ньому, ви будете ще більш здивовані.
Та я капець,
Ви тільки приїхали, там 10 метрів. <laughs>
я вже здивований, ви розумієте, ну, колеса треба понакачувати вже в ту секунду, бо бачу, хлопці вам поспускали колеса.
Так.
Ну, ні, ну, чесно, турбінка є, все. Ну, я здивований. Ну це досить серйозний апарат.
Ще не бачите радіального типу від фірми Armor. Це так, китайці дану резину ставлять на спецтехніку в себе.
Ну, я бачу просто, як вони. Я бачу, як вони прогинаються.
Вона преміум класу і радіального типу. Тобто, що воно буде вам краще щеплення з землею.
Ну, то я так зрозумів, то в Україні то хто, тільки я і Бобошко таким цей, чи як?
І у нас дуже багато 90 ми таки продали.
Я зрозумів.
Ну, але вам повезло.
Ага.
Так.
Ага. То могорич з мене, так?
Так.
Я зрозумів.
Обов'язково. <laughs>
Я зрозумів. Ну,
Сам тракторець важить 4 тони.
так.
Вантажопідйомність задньої навіски 2,5 тони.
Так.
Тобто взагалі немає проблем. Ззаді додаткове основне навантаження. Бачите, один диск по 45 кг, на одному колесі 4 диски.
А тут 4 їх.
Так.
Ну, то я от їду ним, він такий, ну він масив, так, це досить, отут.
Та 4 тони. Плюс ззаді, зараз дуже класна така плюшечка, є рычажок, ви собі ззаді можете керувати навіскою.
Ага, я її можу опустити, підняти.
Тобто, що ви вже не бігаєте в кабіну, ви опускаєте, піднімаєте, та ви собі вже регулюєте, щоб нормально працювати собі.
Ага. Бачок на гідравліку вже є.
Додатковий, додатковий.
Так, бо на 40-ку, то я їх вже зробив, певно, штук 15, точно, я вам скажу чесно, люди дзвонять, хочуть, ну, бо чуть замало там масла в тому бачку.
На 40 це не було.
А тут дивився вже такий, ну, та досить серйозний трактор, ну.
На дані тракторці ми ставимо фронтальні навантажувачі.
Отак, щоб зняти, оператора зараз покличу, отак, щоб зняти, ви подивіться, от, ну, в мене така рука, можна сказати, ковальська, ви подивіться, які ті масивні, оті всі тяги, яке воно все, ну, я не знаю, а вал відбора на 8 шліців, так як на МТЗ. Так, тут є щуп на мастило. Є он на дні, бачу. Так. Розеточка. Все є, ну, але тут
Нам розеточку.
просто капець, яке воно все масивне, яке воно все. Ну, я думаю, що ото, що ви казали, що він дійсно замінює МТЗ, це 300%.
Ширина колії регулюється, тобто він у вас спокійно стає в міжрядку.
Так, колеса від МТЗ чуть менші, але ширина така сама практично.
Ну, ці йдуть ширше.
Оці ширші від МТЗ, так?
Так, ці ширше.
Ну так, да, цікавий. Так, як казав Бобошко, то яку почку треба, нирку треба продати, щоб його купити?
Ніяк. Я думаю, рік-два попрацювати можна.
Ліву чи праву? Ще мені скажи, тут бачу, тут вже яблучка на 30, а менші поставити, чи там є в комплекті?
Так. Можна. Є.
Чи тут нема?
Є в зіп-ящику.
Ага. А, є ще такий ящичок.
Є зіп-ящичок.
Ну ви вже покажіть, вже, як ми знімаємо, то все так, скажімо так, серйозно, то покажіть, що тут є. Ага, тут ще якісь є ключі.
О, ключики.
То шприц.
Та шприц там.
Яблучок, напевно, що нема.
Флешка. Та, перехідник.
А, перехідник.
Так.
Я зрозумів, а яблучок нема.
Можете телефон заряджати, можете слухати цей.
Зараз все, ну вже так цікаво. Все досить цікаво.
Всередині трактор обладнаний чотирма камерами, тобто 360
Ні, ну камери я вже, Міша, я вже камери замітив, бо вони мені кричали вздовж дороги.
плюс.
Я їхав 10 метрів, а вона мені...
Так. А чому вони кричать? Камери по лівій правій стороні є датчики зон. Тобто ви їдете, коли ви десь наближаєтеся до якоїсь перешкоди, вони таким світять зразу червоним. Так.
Оце вони, так? Да?
Так, вони світять. Ні, це додаткове світло.
Ага, вони ще й, може, і не налаштовані, чи як?
Так, ну то треба нам.
Вони, бачите, так поза...
Це світло додаткове. Це освітлення.
А це ще й освітлення.
Так, камера отут, бачите.
Ага. То капець, то ще...
Ну, то вже космічний корабль. То вже космічний корабль. Я вам скажу чесно, обов'язково, то я вже сьогодні до ранку він вже їздить.
Ви заведете його вночі, побачите, як він вночі.
Я бачив на цьому, ну тут їздив по площадку Гловола, я думав, що Гловол вже такий масивний великий трактор. Ну, але тут 90, а там 50 кінських сил. Ну, але це, ну я досить, досить вражений, здивований. Ну, все воно таке зроблено. Але треба попрацювати і переконатися в цьому.
Переконатися в цьому. Звичайно.
Бо якщо тільки говорити, а не переконатися, то... Ну, але руль їдеш так легенько.
Як автомобіль.
Все. Як в автомобілі.
А ще колеса, якщо підкачаєте, вони чуть підпущені.
Ну, я обов'язково їх підкачаю.
Воно ще буде краще керувати.
Обов'язково підкачаю.
Генератор тут 1 кіловатний, тобто потужний генератор. Моторчик, ви знаєте, Юто.
Так. Міш, ну, ви ще так самі глядачам щось скажіть. Ну, от я дивлюся, ну, для себе я зрозумів, що такий трактор вартий уваги. А от скажіть ви від себе, ви представник, ви їх продаєте, вони продаються, ті трактори, досить зараз, чи як? На камеру, Міша.
Техніка СКАУТ досить гарно продається. Ну, то ви собі це.
Досить гарно продається, бо я вже відчув на своїй шкірі, бо до мене дуже багато.
Ну, знаєте, є, ну, дуже, дуже багато клієнтів у нас задоволені. Тобто, які купили трактори СКАУТ, задоволені.
Так. Так.
Ви скажіть, яка ціна на даний момент?
На даний момент даного трактора ціна 24 900.
24 900. Так що, друзі, збираємо всі гроші. Я, ну, то, що я зараз бачу, мені здається, що воно тих грошей вартує. Бо в мене в сусідньому селі хороший товариш купив 2 роки тому 892 МТЗ, то я вам хочу сказати, вже він його 2 рази розбирав. Так що, хто буде казав, що там МТЗ кращий, не кращий, вона вся техніка добра. В добрих руках вона працює все. І МТЗ, і Т-25, і Т-16 працює все. Ну, але я просто хочу сказати то, що, ну, то, що я бачу, цей трактор вартий. Розумієте? Бак, Міша, на 90 літрів.
На 90 літрів.
Ну, а по розходу палива, так, ну я не знаю, чи можна так запитати, ну, порівняти з МТЗ.
Тут залежно, в яких умовах будете працювати. Наприклад, якщо плуг, то він буде брати більше, ви ж це розумієте.
Я зрозумів, якщо їхати суто на дівчата, то їм багато не возьме.
Так, багато не буде брати.
А отого, а ну, зніміть, будь ласка, отого, а того, що то таке?
Це тут є він Двох.
Так. От покажіть. То вже цікаво. Бо одне побачити таке десь там по відео. Ага. Отакий фільтр.
Подвійний.
Ага, тут ще є один всередині.
По компоненту його чисто.
Він один заходить на другий, і воно собі там. Це, ну правильно, тут стоїть турбіна, тут повітря повинно бути досить чисте. Міша, по таких фільтрах, по тому всьому, все є.
Все в наявності є в нас в сервісному центрі, тобто без проблем, щось вам потрібно, ви дзвоните до нас, ми вам відправляємо. Є у нас сервісна група, тобто вона, якщо вам потрібно приїхати там зремонтувати трактор, чи навіть пройти перше ТО, вони приїжджають, вам допомагають. Якщо ви це все самі робите, ми відправляємо масла, фільтра, ви самі це міняєте.
Ага, є така функція. Ну, та на тих всіх остальних, то я міняв ніби сам, а тут ще й побачив. Ще два слова так від мене. Хотіли дуже, там в коментарях писали люди, щоб я купляв таке Юто. Не знаю чому, але Юто і Юто і все Юто. Так от, друзі, двигун ютовський.
Ютовський.
Двигун ютовський. Він, я так зрозумів, на 80 кінських сил, так і плюс турбіна.
Так, 90 кінських сил.
90 кінських сил.
4,2.
4,2 об'єм цього двигуна. Ну, друзі, якось так.
Так, пане Володимир, компанія «Скаут» передає вам дану техніку на допомогу.
Ну, я щиро вдячний. Але я зі свого боку зобов'язуюся розказувати про цей трактор то, що, як воно є. Повірте мені, я минулого трактора не хвалив, я просто показував, що от він є такий, і такий, і такий, і такий.
Звичайно.
І так само того разу, щоб я не був, розумієте, бо зараз кажуть, о, та ви там рекламуєте ще. Я не рекламую. Я замовив трактора, його в наявності нема. Мені привезли компанія «Скаут», мені якомусь простому, можна сказати, Володі з села, привезли трактор на заміну. От попробуйте такий. Розумієте? І... А чого відказуватися від такого? Якщо є така можливість спробувати, ну, візьму я його ще, не візьму. Це питання третє. Ну, але то, що я побачив, то я вже так думаю,
<laughs> Я думаю, що ви ще вийдете в поле, попрацюєте, то
де би то взяти гроші? Так. Ну, техніка серйозна. Добре, пішли, Міша, розберемося з тими паперовими. Так.
документами йдемо.
Друзі, так що отакий то приїхав до нас тракторець. Дуже вас прошу, ще раз прошу, напишіть свою думку про цей трактор, хто що про нього думає. І всім, кому сподобалося наше відео і то, що ми робимо, ще раз ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього-всього вам найкращого, міцного здоров'я, мирного неба. Тримайтеся і будьте здорові!